Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам в даному відео двох чарівних орхідей одного сорту. Це орхідеї Пірат Пікоті. Знаю, що у багатьох в колекції він у вас є. Я теж його дуже хотіла собі до колекції. І минулого року я все ж таки наважилася його купити. Купила я його по акційній ціні, так як дівчата, які займаються продажею квітучих орхідей, перед новим привозом зробили таку невеличку акці... ну, акцію, і ті орхідеї, які у них залишилися, поставили на них акційну ціну. І саме по цій акції, по акційній ціні, я і купила собі ось цю орхідейку піратика Пікоті. Він на той момент був у квітучому стані, ще декілька квітів на той момент у нього було, навіть тоді, коли він приїхав, ну, коли я отримала посилочку, відкрила її, ще навіть три або чотири квіти на ньому були, але все ж таки я зрізала це цвітіння, тому що ви вже знаєте з попередніх відео, відео, що коли я отримую поштою навіть квітучу орхідею, все одно я цвітіння зрізаю. Тож, друзі, після того, як я ось цій орхідейці зрізала цвітіння, орхідейка, я від неї очікувала, що вона пробудить сплячу бруньку, але цього не сталося, вона навпаки почала засушувати цвітоносик. Коли цей цвітоносик від, відсох, коли цей цвітоносик повністю відсох, я його зрізала, і орхідейка через деякий час дуже активно почала нарощувати кореневу систему, листову масу. Я цю орхідейку потім пересадила у домашню посадочку, у ось такий подвійний горщик, який я дуже люблю саджати свої орхідеї. Але настала потім весна, всі мої орхідеї, як одна, почали випускати цвітоносики, одна за іншою, потім почали активно формувати бутони, деякі вже навіть зацвіли, а ось ця орхідейка ніяким, ніяким чином не хотіла у мене квітнути. Я не розуміла, в чому причина, тому що всі підкормки одинакові, догляд одинаковий, стоїть на тому ж місці, де і всі, але цвітоносика я ніде не бачила. І ось тут, всередині літа, я, у мене був запланований день поливу, я поливаю орхідеї, беру цю орхідейку в руки і, як завжди, починаю оглядати її, шукати цвітоносик, чи немає його, чи ні. Я постійно сподівалася на те, що він десь там в пазухах є.
І ви вже, мабуть, побачили, що з цього боку більше пар листочків, ніж з цього. Ось бачите, тут одного листочка не вистачає. А все, друзі, тому що все ж таки, коли я оглядала орхідейку під час поливу, я ось так зігнула листочок, той, якого тут бракує, і побачила всередині малесенький цвітоносик. Бачите, що він був ще трошки меншого розміру, ніж ось цей молоденький корінчик, який звідси, звідси виглядає. І е, ви розумієте, що цей цвітоносик просто він випустив, мабуть, його, ну, орхідейка випустила цей цвітоносик, мабуть, з усіма іншими, але за рахунок того, що, бачите, його стиснули були ось ці два корінчики, які вийшли з пазух, плюс дуже в цієї орхідейки прилягають щільно один до одного листочок, бачите, і він був там настільки стиснутий, що він не міг ніяк пробитися і піти в активний ріст. Ось бачите. І коли я це побачила, дивіться, ось там він був в пазухах, такий малесенький, весь зажатий корінчиками, я одразу ж прийняла рішення, я розірвала листочок на дві частинки, розвела їх в сторони і поки що їх так залишила, ну, ці листочки. Потім я через декілька днів спостерігала за цією орхідейкою, я побачила, що орхідейка дуже активно почала продовжувати нарощувати ось цей цвітоносик, він з нереальною швидкістю почав рости. І все ж таки ці частинки від листочків я зняла, тому що вони почали були в'янути, я їх акуратненько зняла, щоб не травмувати ось ці молодесенькі корінчики, на той момент вони були маленькі. І я дуже, друзі, була зраділа, коли я побачила, що орхідейка продовжує все ж таки ростити цей цвітоносик, і все ж таки я дочекаюся першого домашнього цвітіння цієї орхідейки. Ну, я там, друзі, якщо чесно, сподівалася, ну, перше домашнє цвітіння, можливо, там п'ять, максимум шість квітів. Але зараз я вам покажу, який результат все ж таки я отримала і скільки квітів видав мені цей чудовий сорт. Дивіться, друзі, вона його, якщо чесно, формувала дуже довго і тільки недавно почала їх, ось ці бутончики відкривати. Дивіться, яка краса. Вони, знаєте, такого насиченого кольору, а все через те, що бутони ця орхідейка вже формувала після того, коли вже температури були трош, трошки нижчими, і спека вже була спала, і були такі комфортні, настали дні. Дивіться, друзі, бачите? І це ще не все. Ось, ось він яких розмірів, і він на цьому не зупиниться. Я знаю. Дивіться, друзі, ось цей такий чарівний каскад з квітів. Вісім бутонів вона вже відкрила.
А інші, дивіться, це буде навіть більше, ніж десять. Тому що я вже знаю, як квітне цей сорт, ну він просто нереальний. Кольори такі, знаєте, насичені, тому що літнє цвітіння набагато... Ну, літнє цвітіння не є таке яскраве, ніж осіннє, зимнє або весняно-літнє. Навесні теж, поки комфортні температури, орхідейка відкриває яскраві квіти, а потім, якщо вона дорожчує або пізно вже відкриває свої бутони і за вікном вже стоїть спека і дуже високі температури, тоді орхідейка відкриває квіти більш такі блідого кольору. Ну, подивимося ще раз. Ось така у мене краса, перше домашнє цвітіння, і мене, якщо чесно, емоції дуже і дуже переповнюють. Ось такий вигляд зверху. Я, друзі, ці е, квіти не формую, вони самостійно ось так е, гарно лягають е, по обидві сторони. Е, повернута у мене ця орхідейка до вікна. Е, вікно у спальні та вітальні у мене не, я не досвідчую, у мене ламп там немає. Вони отримують ці орхідейки тільки світло із вулиці, денне світло, яке їм потрапляє через вікно. Ось така, друзі, у мене краса розквітла. А зараз трошки вам розкажу про цю орхідейку, тому що це також Пірат Пікоті. Але ви вже знаєте також із моїх попередніх відео, що я любила замовляти відцвіташки. І саме серед відцвіташок, там з невеличким інтервалом, я, мабуть, отримала спочатку ось цю орхідейку, потім через декілька днів замовила декілька відцвіташок, тому що ніколи я, якщо замовляла відцвіташки по акційним там цінам сто гривень, сто десять чи, чи яка там ціна була, ну, приблизно ось такі були ціни, я завжди замовляла по декілька, там три, чотири, п'ять. І саме, друзі, серед тих п'яти відцвіташок мені потрапився ще один сорт Пірата Пікоті. Як я це зрозуміла? Я це зрозуміла, друзі, не одразу, тому що при тому, що орхідейка була не квітуча, це був сорт сюрприз, ці орхідейки були ще заражені тріпсом. Ось бачите, ви можете побачити ось ці характерні пошкодження на листочку. Ось цей листок, він був найменший, він був на той момент центральним, ось такий, як цей, і він був десь ось в такому рівні, і він не розвивався. Потім, після того, коли я зробила всі обробки від тріпсів, Орхідейка з часом адаптувалася, я її майже одразу пересадила, не пам'ятаю з яких причин, але я орхідейку цю пересадила теж вже в домашній ґрунт, такий подвійний горщик. І орхідейка почала активно нарощувати кореневу систему, вона адаптувалася і вона після обробки шкідників почала активно нарощувати і листочок. І все ж таки я зрозуміла, що правильно зробила, що обробила цю орхідейку від тріпсів, тому що побачила ось це пошкодження. Листочок, бачите, виріс нормальним, але пошкодження залишилося. І з того моменту орхідейка мені наростила ось цей листочок і ось цей. Пройшло рік, відколи в мене ця, ці дві красуні, але, знаєте, я, був у мене один такий випадок, коли в мене був день поливу, і я поливала саме ось цю орхідейку і ті орхідеї, які в мене знаходяться на вікні у спальні. І я ще, знаєте, коли протирала ці орхідейці листочки, я зрозуміла, що в мене <laughs> теж є на іншому вікні орхідейка з такими ж самими листочками і з такою ж самою подібною листовою розеточкою. Я побігла до вікна в іншу кімнату, почала оглядати свої орхідеї і схопила ось цю орхідею і почала порівнювати. І думаю собі, знаєте, так, ну не може бути. Не може бути, я постійно шукала серед відцвіташок саме сорт Пірат Пікоті. І після того, коли я свідомо купила ось, ось цей сорт, тому що я знала, що це Пірат Пікоті, мені попався серед відцвіташок саме ще один Піратик Пікоті. Але потім я собі, так, знаєте, стала думати, можливо, я і помиляюся, можливо, листочки є у орхідей багато подібних, і, можливо, це інший сорт. Але, знаєте, ці орхідейки, можливо, якщо ви купували від цвіташки, ви знаєте, що продавці зрізають цвітоносики під корінь. Особливо, коли орхідейка заражена тріпсами, то вони стараються зрізати цвітоносики, тому що одразу на них видно, що саме у орхідейки є тріпси. Але в моєму випадку, мене це навіть дуже на той час дивувало, саме в цій орхідейки був такий невеличкий ось такий цвітоносик, на якому були, він був не до кінця зрізаний, на якому були дві сплячі бруньки. І після того, коли я її пересадила, обробила від шкідників, коли орхідейка пішла в активний ріст, саме з однієї пробудженої почки орхідейка видає мені цвітоносик. Вона його, вона на ньому сформувала чотири бутони, які цвіли майже три місяці. Потім вона почала дорощувати той цвітоносик, квіти попередні почала відсушувати, і так було цілих три рази.
Вже під кінець залишилися були тільки дві квіточки, які я вирішила все ж таки зрізати. Я їй дала сили для того, щоб вона вже свої всі сили направила на нарощення листової та кореневої маси. Ось така, друзі, у мене історія з цими піратиками. До речі, коли я, ну, коли я купувала ось ці відцвіташки, де у мене був, попався Пірат Пікоті, ось цей, саме з цією партією у мене попався був і сорт орхідейки Попугай. Ось такі в мене були чудові сорти. Якщо ви також любите купувати відцвіташки, можливо, навіть і вам потрапляться деякі такі цікаві сорти, які коштують зараз немаленьких коштів. І ось бачите, ось цю орхідейку я, мабуть, віддала за неї триста п'ятдесят гривень, тому що вона була ем, квітуча, але все ж таки по акційній ціні. А ось ця мені ем, потрапилася майже задарма за сто гривень, але дивіться, в неї е, два цвітоносики, в неї активно росте центральний листочок, в неї чудово розвивається коренева система, посадочка нова, домашній ґрунт, і ця орхідейка, сподіваюсь, зацвіте не менш пишніше, ніж оця, тому що від цієї орхідеї теж я не очікувала такого пишного цвітіння, тому що, наголошую, це перше домашнє цвітіння, а це вже буде у мене, ну, можна сказати теоретично, що перше домашнє, ну, але вона ж в мене цвіла вже вдома із пробуджених почечок, але із магазинного цвітоносика, який у нього, який в неї був попередній, а ось це в мене буде майже таке справжнє домашнє цвітіння, тому що у цієї орхідейки вже домашні два цвітоносики, і вже, якщо чесно, дуже сподіваюся на те, що вона дуже гарно зацвіте. І все ж таки у нас попереду період такий опалювальний, дуже буде багато сухого повітря. І сподіваюся на те, що ці орхідейки не почнуть відсушувати мені бутони, нічого з ними не трапиться, і вони мені дуже пишно зацвітуть. Якщо чесно, друзі, боялася я спочатку, сумнів... ну не, не те, що боялася, а сумнівалася, чи купувати мені цей сорт орхідеї чи ні, тому що перед тим, коли купити той або інший сорт, я переглядаю такі деякі відеоогляди того чи іншого сорту, який мене цікавить, і були, знаєте, такі невеличкі відгуки, що або спостереження, у кого вже є, ну, у кого був вже цей сорт, що ці орхідеї дуже такі, знаєте, жадібні на цвітіння, жадібні на видавання, ну, нарощення листочків, на нарощення корінчиків. А я вам, друзі, скажу те, що, можливо, в ті, в тих людей, можливо, якісь Ну, неправильні умови, які не підходять для орхідей, і таким, і такою своєю поведінкою вони так реагують і, ну, вони так, як, ну, скажімо, відкликаються на свій догляд. Ну, дивіться, я не знаю, у мене, ось бачите, такі розеточки чудові. Ну, ця все одно прийшла мені із більшою розеточкою, хоча вже теж три листочки ось ці наростила в моїх домашніх умовах. Ось тут тільки два домашні, і ось цей вона продовжила була магазинний. Ну, коли я її купувала, продовжила нарощувати. Можна сказати, два з половиною листочка мої, а тут цілих три. Але ви бачите, що коренева, коренева система в неї є, листочки в активному рості. Дивіться, корінчик, корінчики також всі в активному рості, вони молоденькі, вони зовсім недавно пішли. Причому, як вона цвіте, ну, я не знаю. Я просто, знаєте, мені просто інколи повітря бракує, коли я бачу ось таку красу. Тому що я ніколи не сподівалася, що колись досягну ось таких результатів, що колись мої орхідеї теж будуть цвісти ось такими пишними каскадами. А ще, друзі, я дуже сподіваюся, ще дуже чекаю на цвітіння свого, свого, юкі, свого юкідана. Вибачаюсь, навіть важко говорити, тому що з кожним роком він цвіте все пишніше і пишніше, у нього з'являється додатково по декілька, там по дві, по три квіт, по дві, по три квіточки. І я дуже з нетерпінням чекаю на цвітіння ще свого юкідана. Не знаю, друзі, ви знаю, що ви будете мене запитувати, чи буду я продавати когось із цих двох красунь, тому що в попередніх відео я казала, що дублі буду продавати. Не знаю, друзі, все вирішу після того, як орхідеї зацвітуть. І все вирішить те, яка, ну, якої орхідеї цвітіння мені більше сподобається. Не знаю. Обов'язково вам потім буду поступово все розказувати, але, знаєте, мені потрібно дуже так налаштуватися на те, щоб віддати дуже легко орхідейку, тому що, ви знаєте, коли людина відпускає від себе щось дуже важко, навіть якщо це орхідейка, то з нею обов'язково може трапитися щось погане. А я не хочу, щоб я там продала орхідею людині, людина буде дуже там чекати на цей сорт, а орхідейка може у цієї людини загинути. Мені потрібно, знаєте, так, налаштуватися, що ні, в мене вже є цей сорт, мені ось інший зайвий, тому я з легкістю можу його віддати. Ось коли я, друзі, налаштуюсь, обов'язково зніму відео, Відсортую всі ті сорти, обов'язково їх підпиш, підпишу після того, як вони зацвітуть. І обов'язково, звісно ж, буду зменшувати свою колекцію, а вірніше не зменшувати, а звільняти місце для нових своїх хотілочок. Ну що, друзі, ось таке трошки невеличке, невеличкий огляд я вам зняла про свого піратика Пікоті. Ось така, покажу вам ще раз, моя домашня краса, перше домашнє цвітіння, неймовірний сорт. Якщо ви його дуже хочете, обов'язково собі купіть, ви про нього не пожалкуєте. Взагалі непримхливий сорт, дуже вдячний. І він обов'язково буде радувати вас так само, як і мене. Ну що, друзі, дякую, що ви зі мною, дякую, що підписуєтеся на мій канал, що переглядаєте мої відео. Як завжди, традиційно бажаю вам пишних та здорових орхідей, миру нам, злагоди та до зустрічі!